Усім привіт! Ви на каналі Wikinews, і сьогодні ми поговоримо про планування і спробуємо спланувати наш дві тисячі двадцять третій рік. Так, я знаю, що під час війни щось планувати доволі таки складно, і багато хто може подумати, що в цьому навіть немає сенсу, але в моєму житті є одна історія, яка доказала мені, що планування – це дуже важливо і це не просто запис у блокнотику. Отже, поїхали! Вашим планером насправді може бути все, що завгодно, головне, щоб він подобався вам. Тобто це може бути як і зошит, так і якийсь блокнот, так і професійний планер, які є спеціальні у продажі, так і просто нотатки в телефоні. У моєму випадку це звичайний ось такий блокнотик. Взагалі я практикую планування вже багато років. Мені це допомагає організовувати свій день. Я не планую по годинах, я просто виписую найголовніші справи, які я повинна зробити протягом дня. Я їх виконую десь до п'ятої-шостої вечора, і я вже ввечері така розслаблена, хух, я все зробила. І це дуже класно мотивує. Свій планер я веду на англійській мові з двох причин. По-перше, це дуже класно практикує повсякденну розмовну англійську. І друга причина, навіть якщо хтось відкриє мій планер, не здогадається про мої плани, хоч і я їх не дуже так і приховую. Отже, планувала я ось так кожен свій день, і коли я звернулася до психолога і сказала про таку звичку, вона сказала, що це дуже крута звичка, але я ніколи не планувала тиждень, місяць чи тим паче рік, тому що це надто великий проміжок часу, і ми не знаємо, що може статися за цей період. І мені тоді психолог запропонувала зробити свій план на рік, на дві тисячі двадцять другий рік. І, і я це зробила, і коли почалася війна, я так подумала, ну все, мої всі плани на двадцять другий накрилися мідним тазиком. О, і коли вже я почала, і зовсім нещодавно я знайшла той блокнотик, де з психологом я прописувала плани на дві тисячі двадцять другий рік, і з таким легким гумором, заради цікавості, почала їх прочитувати, і я була дуже здивована, що всі плани здійснилися. Я не знаю, яким чином я взагалі не старалася, не намагалася і взагалі <laughs> забула про них, і реально вони всі здійснилися. Так, багато речей здійснилося не так, як я хотіла, але ж я не старалася. Якби я трохи доклала своїх зусиль, то я впевнена, що в мене би вийшло краще. Отже, перед тим, як складати план на рік, нам потрібно проаналізувати цей рік. Коли я замислилась над тим, яким чином в мене ці плани здійснилися, я зрозуміла, що ми не так дотримуємося того плану, як ми просто програмуємо наш мозок. І воно на рівні підсвідомості мозок чомусь вирішує, мені треба зробити так, тому що була така розмова, був такий план. І ось таким чудо <laughs> дивним чином воно здійснилося. Отже, давайте спробуємо разом створити план на дві тисячі двадцять третій рік. Відразу скажу, що потрібно планувати реальне, тобто те, що ви реально зможете зробити. І я вас дуже прошу, на дві тисячі двадцять третій рік не потрібно планувати мир, перемогу, тому що це не план, це бажання, це велике бажання кожного українця. І ми повинні планувати тільки те, що залежить від нас самих, те, що ми зробимо сто відсотків без будь-чиєї допомоги. Ну, навряд чи ви сама або сам зупините війну. Не плануйте надто багато. Повірте, якщо вам здається, що рік – це дуже багато, що це дуже довго, то для грандіозної мети, для грандіозних таких великих цілей це дуже мало. І це ваша робота. Ви не будете працювати починаючи з першого січня, ви будете вже замислюватися, задумуватися над своїми планами десь в середині лютого або на початку березня. Тому давайте будемо реалістами. Мій план на дві тисячі двадцять другий рік складається із десяти пунктів. Серед них є надто реальні і е, трошки нереальні плани, але які тим не менш збулися, тому що, як я вже сказала, кожен план з мого пункту здійснився. Е, отже, е, з більш реальних в мене закінчити університет і вийти заміж. Ну, це я знала ще наприкінці дві тисячі двадцять першого, що в цьому році я закінчу університет і вийду заміж. Ну, якщо це вже до цього йде, то воно нікуди не подінеться у будь-якому випадку. Чи там війна, чи коронавірус, університет все одно тебе випустить. Із розряду моїх нереальних цілей це було прочитати дванадцять книг за рік. Тільки вдумайтеся цю цифру – дванадцять книг за рік. Це одна книга на один місяць. З таким розрахунком це Книга повинна мати не більше, ніж тридцять або тридцять одну сторінку, і читати її одна за одною. І погодьтеся, це нереально, тому що ви прочитали одну книгу, вам потрібно її переосмислити і потім подумати і знайти, що б ти хотіла почитати ще. В мене таким чином на прочитання однієї книги виходить як мінімум три місяці. І за весь рік я прочитала п'ять книг. Тобто це навіть не половина від тієї дванадцяти, але ж якось я їх прочитала. Та все ж існує дуже легкий спосіб, як перевірити свої цілі на реальність. Ви прописуєте цілі і потім розбиваєте її на маленькі інші цілі, на маленькі пункти, яким чином ви цього досягнете. Наприклад, в мене вперше, що було в планері на рік, це зробити журнал. І я розписала, як я можу його зробити. Ну, зрозуміло, що придумати сценарій, придумати рубрики, придумати тематику і працювати в програмах InDesign, розвиватися в цьому напрямку. Так, я це все зробила, <laughs> журнал вже готовий, але якось, щоб зробити презентацію, зробити вебінар, це надто складно чомусь вийшло. І я так подивилася у свій планер, не було такого плану зробити презентацію чи вебінар, але був план зробити журнал. І я журнал зробила, а от зробити презентацію, ну, якось ще не наважуюсь. І я сподіваюся, що на початку двадцять третього року я це зроблю. І це буде в першому пункті моїх планів на дві тисячі двадцять третій провести вебінар і зробити презентацію журналу в онлайн форматі. І, скоріше за все, це буде на моєму YouTube-каналі Wikinews. Наступним моїм планом на дві тисячі двадцять другий рік це було це розвинути свій блог. На сьогоднішній день я не можу сказати, що в мене супер розвинутий блог, але тим не менш, на початку дві тисячі двадцять другого у мене було сімдесят чи вісімдесят підписників, і за рік я змогла набрати цілу сотню підписників. Але цей план з розряду того, що не від мене однієї це залежить. Тут більше залежить від вас, самих глядачів, наскільки ви поставите вподобання і коментуєте відео, і таким чином ми разом продвигаємо українськомовний контент особистісного саморозвитку. І дуже дякую вам за це. Ну і, звісно, не без цього. В моєму плані на дві тисячі двадцять другий рік є такий пункт, на який я дивлюся, і мені просто стає смішно, наскільки обмежено я думала на той момент. Цей план звучить так: набрати п'ять нових клієнтів за рік.
П'ять клієнтів за триста шістдесят п'ять днів. Я не розумію, невже це на той момент настільки було для мене важливих цих п'ять клієнтів, і чому саме п'ять, чому так мало. І на сьогоднішній день я, коли аналізую свій рік, я розумію, що в мене набагато більше клієнтів, слава Богу, ніж п'ять. І якщо все буде добре в дві тисячі двадцять третьому році, при умові, якщо буде перемога і мир, я буду замислюватися на відкриття якоїсь своєї школи або хоча б на орендування кабінету. І останні пункти на мій дві тисячі двадцять другий рік – це було покращення свого зовнішнього вигляду, займатися спортом та стати більш комунікабельною. На мою думку, це такі найправильніші, найточніші плани на рік, оскільки, як я вже сказала, вони залежать тільки від мене і від моїх можливостей. І ще є такий момент, що покращення свого зовнішнього вигляду і спорт, вони якось взаємопов'язані. І ось саме з останнього пункту про комунікабельність можна зробити висновок, що дійсно ми своїм програмуванням програмуємо наш мозок. Тому що якщо мене зараз запитають: Віка, як ти стала комунікабельною, я ще сама для себе не можу дати відповідь на це запитання. Просто якимось чином, в якийсь момент почали складатися такі обставини, в яких я була змушена з кимось розмовляти. Це як і по роботі, так і з подругами стало більше спілкування під час війни, і я знайшла для себе багато людей, які стали для мене цікавими співрозмовниками. А можливо, дійсно говорить, що все, що не робиться в житті, це все до кращого, оскільки, можливо, сама війна спонукає на якесь спілкування, коли хочеться з кимось поговорити, з кимось поділитися, комусь відкритися. І, і, можливо, якби не війна, я б не займалася спортом так інтенсивно, як займаюся я зараз, тому що спорт допомагає мені побороти якийсь стрес і трішки відійти від постійних переживань двадцять чотири на сім. Отже, друзі, я вам рекомендую знайти якийсь момент, зробити для себе зручне, затишне місце, заварити свій улюблений чайок або каву і просто проаналізувати цей рік, що у вас вийшло, а чому у вас щось не вийшло. І, і головне подякувати цьому році. Повірте, хоч і цей рік для кожного з нас виявився е, надто мега важким, і в моєму житті це, напевно, найгірший рік мого життя. Я сподіваюся, що двадцять третій не буде гірший, але намагаємося зберігати оптимістичний настрій, і надія, як і герої, ніколи не вмирає. Отже, Створіть для себе ту затишну магічну атмосферу, проаналізуйте свій рік і заведіть блокнотик або планер і пропишіть свої плани на двадцять третій рік. Обов'язково пишіть пункти, яким чином ви досягнете ту чи іншу мету, і обов'язково вірте в себе і залишайтеся з собою, і у вас обов'язково все вийде. А на цьому наше відео завершується. Я дякую вам за перегляд. Сподіваюся, інформація була для вас цікавою, тому ставте свої вподобання, пишіть коментарі і залишайтеся з Wikinews.